Всім привіт, дорогі друзі! Це е, шортс і дуже гарна новина для вас. Я створив свій телеграм-канал, і ви можете в нього зайти е, по силці в описі під цим відеороликом. Е, дякую вам за все. Завтра вийде відеоролики. Будь ласка, поставте лайк під моїм постом. І як тут уже пише, якщо набереться три лайки, то проходження общої квестової лінії. А якщо п'ять лайків, виживання бомжа в Grand Mobile. Е, Четверта серія. Ну тут е, пише п'ята. Поставте лайк, і після цього я вам дам це. Е, то поскоріше переходіть.